Земля є основним національним багатством. Ці слова Конституції України наразі набули особливого значення для кожного з нас. Поміж різних категорій земель виняткове місце займають землі водного фонду. Водні об'єкти є виключно власністю українського народу і надаються тільки у користування. Відповідно, земельні ділянки водного фонду, за невеликим виключенням, не можуть передаватись у приватну власність. Також суттєво обмежено способи їх використання. З'ясувавши стан використання 54 наявних в області водосховищ, виявлено, що два з них, Дмитренківське та Ладижинське, використовуються з порушенням інтересів держави та прав громадян.
Ладижинське та Дмитренківське водосховища на річці Південний Буг мають значний вплив на екосистему Вінницької області. Регулюють кілька основних аспектів у Вінницькій області. Це водопостачання, зрошення, гідроенергетика, регулювання стоків та рекреація і туризм. Однозначно, Ладижинське та Дмитренківське водосховище є критично важливими для стабільного розвитку Вінницької області.
Прокуратурою установлено, що 2016 року одне із господарств користувалось Дмитренківським водосховищем з метою штучного розведення та вирощування риби на підставі затвердженого Державним агентством рибного господарства України режимом рибогосподарської експлуатації об'єкта. При цьому господарство мало одноосібне право спеціального використання водних ресурсів у водосховищі та виловлювало майже 40 тисяч тонн риби в рік. Водночас оплата за користування водним об'єктом та земельними ділянками не здійснювалась. Водне та земельне законодавство визначають, що єдиною правовою підставою використання водного об'єкта для рибогосподарських потреб є договір оренди землі із комплексом, розташованим на ній водним об'єктом. Також слід зазначити, що Дмитренківське водосховище має комплексне призначення, а тому воно взагалі не може бути об'єктом оренди. У минулому році Гайсинською окружною прокуратурою подано позов. Суди з позицією прокуратури погодились. Позов задоволено. Зобов'язано приватне підприємство повернути державі в особі Гайсинської міської ради земельні ділянки площею 488 гектар, на яких розташоване Дмитренківське водосховище. Наразі рішення суду виконано.
Органами обласної прокуратури подано до суду ще три позови щодо повернення Гайсинській, Ладижинській та Кунківській громадам земельних ділянок Ладижинського водосховища площею понад 1 тисяча гектарів. Вказані ділянки використовувались іншим суб'єктом господарювання за аналогічних обставин. Водночас використання Ладижинського водосховища для штучного риборозведення створювало загрозу здоров'ю людей, оскільки негативно впливало на якість води у водоймі, яка використовується для питних потреб мешканців міста Ладижина. На цей час два позови прокуратури щодо земельних ділянок Ладижинського водосховища площею 434 гектари вже задоволено. Після набрання рішенням суду законної сили вживатимуться заходи щодо їх виконання.